Голомисова Анастасія, авторський вірш. А чи потрібно мені сонце без тебе? Чи потрібні ті поля, ті степи? З тобою я маю ясне небо, без тебе ллють грозові дощі. З тобою я плекана любов'ю, без тебе мене забирає журба. Я хочу мати те ясне небо, я хочу мати саме ті почуття. Моя ненька, рідненька, тримайся, прошу. У нас буде те саме ясне небо, а не страх від ракет і дощу. Будуть все, ті почуття, ті слова, ті пісні, що були до страшної війни. І сонце мені потрібно буде, і ті поля, і ті степи. Обіцяю, що все ще наступе. Ти тільки тримайся, я тебе прошу.